Україна! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Свіди до серця мого! Сіди до серця мого! Пролить бури, вітрів Кавказьких! Хвилинь бури, вітрів в, в Шумом карпатських рочинів! Шумом карпатських ручерів! Твоїх славного завойовника, батька Хмеля! Моїх славного завойовника, батька Хмеля! Тріумфом і губком гармати волю. Нехай душа моя в тобі відроди. Нехай душа моя в тобі відроди. Слава твоє, опавіни! Слава твоє, життя моє! моє! Удака, туй за засланять. Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра моя була гранітом! Щоб зросла завзяття міць, Щоб зросла завзяття міць. Щоб сміло йшов я бій! Щоб сміло йшов я в бік. Так я пішли герой за тебе, свята, так я пішли герой за тебе, свята. За твою славу, за твою славу, за твої святі ідеї, за твої святі ідеї! Щоб помстити ганьбу неволі! Щоб помстити ганьбу неволі. Дивину, кров, О, смерть, ти, ти, чіщик, не видно кров повернуваних іде твої! Колишну смерть, героя української нації! Велишню смерть, герої української нації! І Відніця інших незнаних нам! І після чих не зданих нас! Що є гості порозкидання, бо тайко поколені! Що є гості порозкидання, водайко поковані! Коли вогнев життя з творчим, що хворіть у серці моєму! Воли в одне в, суборі, в